Друзі, вітаю! Мене звати Дем'ян, я спеціалізуюсь на рішеннях інформаційної безпеки. Вам цікаво знати, що відомо про вашу компанію у Dark Web? Чи цікавлять вас інструменти моніторингу Dark Web, корпоративної інформації, доступної в інтернеті? Яка інформація доступна про компанію, про ваші IP-адреси, веб-ресурси, вкрадені облікові записи та паролі? Чи цікаво вам, як блокувати фейкові сторінки у соцмережах? Якщо так, то компанія Softprom спільно з інформаційними спеціалізованими системами проводить вебінар на тему ImmuniWeb Discovery: управління площею атаки та Dark Web моніторингу. На вебінарі ви ознайомитесь із рішенням, яке призначене для виявлення площі атаки та Dark Web моніторингу корпоративної інформації. Ви дізнаєтесь, як виконати сканування веб-додатків, мобільних додатків, хмарних ресурсів, мережевих ресурсів, кодів репозиторіїв та пошуку інцидентів кібербезпеки. Долучайтесь до вебінару за посиланням в описі до цього відео та пишіть в коментарях, які теми для вас були би найбільш цікавими. Приєднуйтесь!